Вітаю! Сьогодні зроблю такий екскурс знов по подвір'ї, по господі. Курочки тут чоловік їм підсипає, щоб ніде не бігали, розсипає ось там і капусточку вони довбуть, яка залишилась, щоб ніде не лізли. Бо в нас між, між сусідами забору немає, вони туди лізуть у город, там, де вони сиділи в загорожі, зараз не держимо, бо одне болото. Хочеться, щоб якоїсь травички подовбали, то це так підпасуємо, випускаємо. А так тут розсипав вон добуться. Таке у нас кругом вода. Ну, ви вже знаєте, хто постійний глядач на каналі, то бачив, що у нас постійно мокро, кругом вода. Добрий день. Раніше, як були сухі роки, тут було сухо, а в мокрі роки тут ось під хату повністю стояла вода аж до самого фундамента. Ось клумби мої в такому стані. Клумби, клумбочки, хризантемка. Хризантемка сходить. Хто бажає, буду ділитися, тому що вона буде густо. Трошечки буду продавати, можливо, розіграємо весною на каналі саджанці набір хризантем різних. Так, не вкривала. Гортензія моя ось. Я її не вкривала. Поки що, так, дивлюсь по прогнозі. Якщо будуть якісь морози, якісь такі великі похолодання, тоді я її сховаю. Гіацинти. Ось вже вилазять гіацинти. З-під горіха буде все забиратись тут. Під горіхом нічого не буде. Іриси я вже перенесла ось туди під яблуньку. Піони, які теж буду ділитися, дуже густі кущі. Є теж відео про піони. Хто не знає, може зайти на канал, знайти відео піони в промінях заходящого сонця. Там є, які є піони. Ну, тут білі рожеві. Рожеві. Теж буду ділитися з підписниками.
Все сумно, все так сумно, все сіро. Таку ялинку принесла з лісу, поки що тут посадила, а там далі я її буду забирати звідси. Тут у планах у мене ось цю клумбу засипати або щепою, або корою. От навіть тут. Ну, тут купована, тут купована і ось я хотіла глянути, о, теж не пропала. Це теж куповані хризантеми не пропали. Я думала, змерзне, не змерзла. Троянди не обрізаю на зиму, тому що вони обмерзають і потім ще більше треба обрізати. Ну так, щось уже сходить. Тепло, нарцизи. А жабка сидить. Сидить собі, чекає тепла. Рибачок сидить собі на березі. Тут у мене німфейка, головне, щоб телефон там не опинився, теж буду ділити, тому що великі кущі, і теж буду ділитися з підписниками. Буде розіграна. На кожних сто підписників буду розігрувати якісь призи, якісь квіти. Ось там теж ялинка, я бачу, як вона перезимує. І, можливо, ту більшу на її, зим... на її місце поставлю. Тут хости. Це зеленіє. Це не знаю, що, як тут себе почуває. Є там корінчик є, достає. А так, ось такі поки що справи.